Давай посмехаемся. Ротик открываем. Язычок приклеила от вот сюда. Только всегда рутик улыбается, хорошо? Давай, еще разок. Д-д-д-д-д-д-д. А долго-долго воздуха д д д д д Ложим язычок. Правильно ложим. Давай, еще разок. Д-ще. Давай, я джок проклеила улыбочку и делаем. Раще. А улыбка куда делась? Давай улыбку делаем, заборчик.

Так, садимо нашу черепаху до столу, мандаринки тигриня забирає, а ми чекаємо наступного гостя. прийшов на день народження.

gravan mladeč дуже добре karona switche karova karbron karova karova switche karona Рогатка. Рогатка. Молодець. Пальці гарно показує. Топор. Рогатка. Рогатка. Топор. Молодець. Дуже добре. Дуже уважно і дуже гарно речала. Молодець. Мені сподобалася. Привіт! побачив рыся. в Слові гри. Звук. Звук. Гри. На початку, всередині чи наприкінці слова? Спочатку. На початку на початку. На початку слова. Далі. Це цукор. Привіт, Каспер. Побачив цукор. слові цукор. Р. Звук Р. інші Слово. Молодець, кінці слова.